Що ще я хотів сказати, що дивіться, всі там кажуть, от рештки, ґрунтовий не спрацює. Якщо ми подивимося тут, то в принципі під рештками у нас тут взагалі ніяких бур'янів немає. По суті, якщо ми перейдемо сюди, то ми побачимо навіть, що під рештками ґрунтовий спрацював точно не гірше, а може й так само, як і власне на місці без решток. Тобто ми бачимо, що тут також присутні бур'яни, там де немає решток, але під рештками все чисто. Ну, давайте зараз розгребемо рештки, поглянемо, що тут є. Ну, ми бачимо, що тут ґрунтовий працює взагалі ідеально. Може тут ще погребтись трохи. От. Бачите, що в принципі, ну, ґрунтовий свою справу повністю виконує. Так що, на мою думку, в випадку, якщо є волога, для нас особливої ролі не грає. Особливо по striptill, є там рештка чи немає, чи по іншим технологіям. Так само, якщо ми по прямому посіву працюємо, якщо в нас є волога, ґрунтовий спрацює в будь-якому випадку. Що є рештки, що їх немає. Яка картинка. Хвощ є, але він в міжряддях. Але бачите ситуацію. Зараз хвощ є, а через декілька днів його тут не буде взагалі. До зв'язку.